Ну от я і переїхав і переїхав із поїзда. Зараз вам покажу, як це все було. Дун-дун-дун. Ми приїхали. Следующая остановка Козятин один. Дун-дун. Потяг приїде через е, сорок три хвилини, один, одну годину тридцять п'ять секунд. Ух, наконец-то я приехал. Дун-дун-дун. А, остановится Козятин один. Поїзд відправляється через сім хвилин. Дун-дун. Мяу. Мяу. Ой. Ой, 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 ой. М. Отак все і було. М. Так. Я ж там хотів дещо зробити. Так, я поставлю на паузу.
Куда ви сюда? Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. Бам-бам-бам-бам. Я не знаю. Как вы знаете, ребят. Фух, вроде я закінчив. Время спать. Мі-мі-мі-мі. Ух, уже день. А фух. Хм, що там на криші? Нікого туди не пускають. Ого-го-го-го-го. Ну, як ви знаєте, то я паркурист. Так що я хочу пройти по цій лінії. Оп. Головне не впасти. А то це буде кінець відео. А я хочу, щоб відео подовше. Ну, щоб було подовше, чим п'ять секунд. Ой, фу, яких секунд? Хвилин. Так. Ні. Що? Я не вмер? Дядя Віталік, я, я не вмер.
Ні. Все. Так. Попытка номер два по паркуру. Якщо я впав і я не розбився, то значить, я можу це і робити паркур скільки захочу. Тільки головне вже бути акуратніше. А то. А, все. Так. Попытка номер два. Якщо розіб'юсь, то все. Да. Ем. Так, антенна. Ой. Мимо антенна. Антенна. Ова. Кстати, а можу я перепрыгнуть? Мало, конечно. Закрито на ремонт. Закрито на ремонт. На ремонт. А там ремонт. Стоп, там, там відкрито. Щось странно. Станція. Так. М. М. Так. М. Так, надо сходить у річку покупатись. Уй. О, чуть-чуть хочу. М. Так, так, так. Все, поплавав. Так, що там по камерах мені покаже? Так, камера номер два. Як... М, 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 м. Кстати, мені надо до вишки.
Так. Через п'ять часов. Так, метро. Опа, метро, метро. Надо бы сходить в метро і кудись поїхати. Так, ребятка, запомните. Був отакий дом, і там була вишка. У мене вже е, так, ось. Дун-дун-дун. Ух, вийшов я з того метро. Так, ладно. О, точно, я ж хотів там лампу одну купити. От куплю, а то, а то в, в першій частині я не купив. Тепер куплю. Так. Все. Купляємо. Ну, всім пока і буде продовження.